Бачила ось цей плакат. І я думаю, ой, ні, Свята, ти мусиш обов'язково презентувати. Дивіться, 30 листопада саме тут, у Львові, в торговому центрі Вікторія Гарденс буде благодійний концерт о 16 годині. А виступати буде Катерина Бужинська, народна артистка України, і заслужений артист України Михайло Грицкан. Скажу вам від себе, я на їхньому концерті була два рази. Я отримала масу задоволення. Я вам рекомендую приїхати в торговий центр Вікторія Гарден 13 листопада о 16 годині, побути на благодійному концерті, на якому будуть збирати кошти для наших захисників. І автоматично донат від 200 гривень і більше буде брати участь у розіграші призів від магазинів торгового центру Вікторія Гарденс. Буде шикарний звук. Отримаєте масу задоволення, послухайте гарних виконавців, повірте мені, вони дуже драйвові, пошопитесь. А ще вам наперед скажу, що 30 листопада буде в торговому центрі Вікторія Гарденс Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця. Хоча зараз також є знижки, але буде така хороша чорна п'ятниця, концерт. Зразу зробимо добру справу, задонатимо. Хтось може отримає якийсь подаруночок свій до Миколая. Тому, будь ласка, 30 листопада о 16 годині до Львова. Бачите, для мене тут спеціально будують завжди сцени, щоб я вже потрошки привикала. Я так розумію, якби тут зараз була Катерина Бужинська або Михайло Грицкан, вони б мені запропонували за